Усім привіт! В ефірі 23-й випуск Ґаджет News від сайту vinsee.com.ua. З вами знову я, Інна Мирославська, а наша команда підготувала для вас найсвіжіші та найцікавіші новини за останні декілька днів. Поїхали! У п'ятницю представники компанії Samsung оголосили про те, що безкоштовно роздадуть нові смартфони великій кількості споживачів. Але радіти можуть лише власники яблучних гаджетів. Як пише CNET, йдеться, звісно, про тестовий період. Користувачі зможуть поюзати Galaxy S6 Edge Plus та Galaxy Note 5 впродовж 30 днів. Видання зазначає, що приводом для маркетингової акції стало зниження продажів смартфонів більшості брендів і відтік клієнтів на користь такої трендової і у нас мобільної техніки Apple. Нагадаємо, Samsung представила новинки 14 серпня поточного року. 21 серпня фаблети надійдуть у продаж у США і Канаді. В Україні, за даними ЗМІ, Galaxy S6 Edge Plus з'явиться у вересні, а от про початок продажів Galaxy Note 5 поки невідомо. Підписатися на тест новинок можна онлайн на сайті Samsung. Втім, схоже, що програма активна тільки на території США і діє лише для власників iPhone. Ну і не геть вона вже й безкоштовна, адже користувач все одно зобов'язаний заплатити за тестування $1. Також умови угоди передбачають оплату споживачем завданих збитків, наприклад, подряпини на корпусі гаджета чи навіть поломка динаміка або камери. Таке фрі-тестування вже практикувалося виробниками мобільної техніки, у тому числі і Apple. Наприклад, програма T-Mobile дає можливість тиждень безкоштовно використовувати iPhone 5s. Організатори програми пояснюють, що їхньою головною метою було, звісно, не підвищення продажів смартфона, а перемикання, ну або просто кажучи, переманювання споживача на гаджети Apple в цілому. А як ви вважаєте, корейці наважилися б організувати подібну маркетингову акцію у нас в Україні? Теорія Дарвіна про еволюцію нарешті знайшла місце серед робототехніки. Фахівці зі Швейцарії та Великобританії розробили автоматичну систему, яка здатна самостійно розвиватися. Створені нею роботи з кожним поколінням все краще і краще виконували поставлені перед ними завдання. Головний механізм назвали роботом-матусею. Вона конструює маленьких роботів, що являють собою пластмасові кубики з мотором, які можуть пересуватися. Головна особливість у тому, що система здатна покращувати себе без будь-якого втручання з боку людини. Робот-матуся використовує різні конфігурації і дивиться, наскільки далеко змогли просунутися її дітища. За час експерименту було створено 10 поколінь роботів-кубиків, і кожне нове могло долати все більшу дистанцію. Діяльність пересування останньої версії була вдвічі вища, ніж у представників першого покоління. Зрештою, вчені хочуть отримати роботів з творчими здібностями. Вони можуть стати у нагоді у виробництві, бо будуть здатні постійно поліпшувати його методи. Утім, не всі поділяють оптимізм, пов'язаний з розвитком робототехніки. Про можливі ризики виходу з-під контролю штучного інтелекту говорили вчені й бізнесмени, серед яких Білл Гейтс, Стівен Хокінг і засновник Tesla Motors Елон Маск.
До речі, нагадаємо, нещодавно на організованому Пентагоном міжнародному чемпіонаті з робототехніки переміг корейський робот DRC Hubo, а приз, між іншим, склав 2 мільйони баксів. А що ви думаєте про розвиток штучного інтелекту? Мені от якось дещо лячно. А може ні. Я хочу робота-раба. Цей день в історії гаджетів. 21 серпня 1888 рік. Вільям Берроуз отримує патент на власну обчислювальну машину і впродовж року виробляє вже 50 таких машин. Вони виявилися надто складними у користуванні, але зовсім незабаром він покращив їх, чим зробив серйозний поштовх у розвитку калькуляторної промисловості. 22 серпня 1955 рік. Перша група комп'ютерних користувачів, яка носила назву Share, обмінюйся по-нашенськи, була заснована користувачем IBM моделі комп'ютера 704. Першу зустріч відвідали інженери і вчені, чиї компанії замовили новітній комп'ютер IBM. 23 серпня 2007 рік. Перший хештег з'явився у Twitter. Хештеги раніше використовували в інтернет-чатах, але твіттер-користувач Кріс Мессіна твітнув це. Що ви думаєте про використання решітки для позначення груп? Поки ми з вами не бачились, було представлено одразу декілька свіженьких смартфонів і гаджетів. Саме про них по порядку. Компанія ZTE оновила серію своїх недорогих Android-смартфонів Warp, історія якої почалася ще в далекому 2011 році. До сьогоднішнього дня останньою у сімействі була модель ZTE Warp Sync. Тепер нею стала Warp Elite. До речі, сам виробник називає цю модель найфункціональнішим смартфоном у ціновій категорії до 200 баксів. Компанія Huawei офіційно представила смартфон Honor 7i, головною особливістю якого є нестандартний модуль камери. Річ у тім, що апарат оснащений тільки однією камерою, яка може використовуватися в якості тильної і фронтальної. Забезпечується це шляхом особливої відкидної конструкції. А от чи є перспективи у такого форм-фактору? Компанія Panasonic представила одразу три нові смартфона. Моделі Eluga L2, Eluga i2 та Eluga T45. Усі вони підтримують роботу у мобільних мережах четвертого покоління LTE, яких у нас все ще немає. А головне, чим вони одне від одного відрізняються, це розміри дисплею 5,5, 5 та 4,5 дюйми. Компанія Sony Mobile Communications представила SmartBand 2 – розумний браслет з безліччю датчиків, який здатний відстежувати різні параметри життєдіяльності користувача і надавати корисні дані про фітнес-активність, загальний фізичний стан і рівень стресу.
Ще одним виробником, який представив гаджет, що носиться на собі, став відомий годинниковий бренд Fossil. Їхній смарт-watch працює на Android Wear, а зовні дуже схожий на Motorola Moto 360. Цей смарт-годинник оснащений сенсорним дисплеєм круглої форми з невеличкою чорною вставкою в нижній частині, ну і, звісно, шкіряним ремінцем. На жаль, більшою кількістю інформації про нього наразі ми не володіємо. Анонси останніх днів не обмежуються самими лише залізяками, адже китайська компанія Xiaomi, наприклад, встигла представити оновлення своєї фірмової Android-оболонки MIUI до версії 7. Нова версія отримала більше можливостей налаштування, загальний час автономної роботи збільшився на 10%, а її чутливість зросла на 30%. Також з'явилася цікава функція, яка замість фотографії абонента, що телефонує, показує 5-секундний відеоролик з його участю. Оболонка попередньо встановлена на свіженькі смартфони Redmi Note 2, а вже 24 серпня до неї зможуть оновитися інші пристрої виробника. На сьогодні у мене все. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте і чекайте на наступні випуски вже скоро.
You're paranoid. You claim this love that you never started. You once destroyed a broken heart that was already shattered. Holding on to what we have, you take us to the edge and back. Holding on to what we have, you take us to the edge and back. Yeah.